Потім бізнесмен підходить, він каже:
Презентуючи проект будівництва, автори наголосили, що будівництво ведеться за двома напрямками – школи та храму з складськими приміщеннями. Воно пов'язано з нестачею класів для недільної школи при соборі, адже нині тут навчається п'ятсот учнів.
Класів у нас дуже бракує. Ми маємо сьогодні сім класів, в яких проводяться навчання в суботу в п'ять змін і в неділю в п'ять змін.
Ми постаралися ці питання навіть трошки розширити, не, не тільки зробити недільну школу, або ми її називаємо приміщення для позашкільної роботи з прихожанами, з дітьми.
Нині вже зведено коробку недільної школи. Будується стропильна система і найближчим часом громада побачить зведений дах школи.
Тут будуть, так сказати, діти, лунати дитячі голоси, діти, молодь і все таке, це наше майбутнє. Тому я вважаю, що, так сказати, ці гроші, вони витрачені мною не задарма. Нам треба закінчити, я вважаю, оцю першу чергу.
Для завершення будівництва першої черги Свято-Михайлівський кафедральний собор потребує фінансової допомоги. Настоятель храму з громадою вірить, що наступного року, першого вересня, діти прийдуть сюди на навчання.
сьогодні, ну, я думаю, що цей проект, ну, не можна переоцінити. Сьогодні потрібно просто, щоб ця справа, вона не була тільки справою отцем Богдана чи справою пана Юрія. Я думаю, що є вже потихеньку житомиряни долучаються до цього проекту. Ми би хотіли взагалі от з житомирянами, щоб це стало справою кожного, кожного мешканця Житомира.
Я розумію, що оцей об'єкт з часом він буде мати призначення більше як будинок дитячої творчості.
Учасники презентації переконані, ця справа об'єднає житомирян і кожен зробить власний внесок відповідно до своїх можливостей. Результат, який отримає місто і що ми залишимо нашим дітям, сподіваємось, побачимо найближчим часом.